Відповідно до Кодексу цивільного захисту України від 2 жовтня 2012 року, наказу МНС України від 15 серпня 2007 року про затвердження інструкції з перевірки та оцінки готовності функціональних і територіальних підсистем єдиної системи цивільного захисту та графіка перевірки та оцінки готовності місцевих органів виконавчої влади, місцевих органів самоврядування, які забезпечують створення функціональних і територіальних підсистем єдиної системи цивільного захисту і керівництво ними під час надзвичайних ситуацій техногенного, природного та військового характеру в Одеській області на 2015 рік, затвердженого заступником голови Одеської обласної державної адміністрації 24 грудня 2014 року у період з 23 по 27 листопада 2015 року запланована комплексна перевірка та оцінка діяльності щодо реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, готовності місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, на яких покладено завдання із координації дій та управління функціональними і територіальними підсистемами єдиної державної системи цивільного захисту на місцевому рівні у місті Котовськ та Котовському районі Одеської області. Під керівництвом голови комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації Анатолія Корчового відбулось засідання керівників підприємств, установ міста Котовськ та Котовського району з представниками Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Одеській області з метою надання методичної допомоги керівному складу місцевих органів виконавчої влади, підприємств та установ, які взаємодіють у реагуванні на надзвичайну ситуацію. У засіданні брав участь голова комплексної комісії, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління державного нагляду, контролю у сфері пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Одеській області Сергій Кучер. Сергій Васильович ознайомив присутніх членами комісії та проінформував про порядок проведення перевірки.